Буде прямий ефір про 4 міфи в косметології, нові і не дуже, <laughs> які останнім часом мені дуже часто попадаються. Я надіюся, що якась частина людей буде бачити це в записі, то ви початок зможете промотати. Я вперше виходжу паралельно в 3 прямі ефіри в Ютубі, в Тіктоці і в Фейсбуці. Тому я так буду трохи бігати поглядом, можете не дуже на це звертати увагу. Надіюся, що я в досить короткі терміни вкладуся. Так, понаписуйте мені, будь ласка, якщо тут хтось десь є приєднаний, чи ви мене бачите і чуєте. Поставте, будь ласка, плюсики в коментарях. Я думаю, що тут десь всюди повинні бути чати, і я повинна вас бачити. Мені це важливо, розуміти, що відбувається. Хто мене вперше бачить, я косметологиня, яка вже більше 10 років є практикуючим фахівцем. Я працюю в безін'єкційному методі, тобто я допомагаю людям мати свіжий сяючий вигляд в будь-якому віці. А вже зараз не сама, в мене є студія косметології у Львові, і сьогодні я буду розказувати про ось тих основних 4 міфи. Я маю собі таку трохи карточку, <laughs> сценарій, скажімо так, що я маю розказувати, аби я не відволікалася на якісь ліричні відступи, назвемо це так. Словом, якщо ви мене добре чуєте і бачите, запрошую вас якісь поставити вогники або плюсики, аби я розуміла, чи я говорю не просто в камеру, <laughs> бо буде досить обідно. За освітою я є провізор-косметолог, це вища медична освіта. Власне, в косметології нас вчили не тільки виготовляти косметику в різних форматах, від таких аптечних, які називаються екстемпори, до таких масштабів фабричних, тому я добре знаю косметичну хімію, з чого як складаються, які засоби і так далі. І разом з тим нас навчили надавати різноманітні послуги косметологічні, шукати їх доказову базу, тестувати і так далі. Ну, тобто це якийсь такий бекграунд, який в мене є. А до того це вища медична освіта, перед тим ще була середня медична освіта, фельдшера-акушера, тому це такий якийсь як зворотній зв'язок. Ще я тривалий час викладала на школі косметології, тепер час від часу виступаю десь перед колегами, маю YouTube-канал «Секрети косметолога», де стараюся структуровано видавати інформацію. От, в соцмережах, в інших, в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці теж виходять відеоролики короткі, з них можна щось почерпнути, якщо вам цікаво. Але завжди більш така конструктивна інформація є в під час консультацій, тому що коли я якусь інформацію видаю на загал, я не враховую дуже багато нюансів свідомо, тому що мені треба загально видати інформацію, яка може бути корисна і не нашкодить. Бо враховуючи якісь конкретні нюанси людини і показуючи це іншим людям, можна нашкодити. То, отже, про що я сьогодні планую розказувати? Це про акне фахівців, яких тепер з'явилося дуже багато, і мене це турбує, якщо чесно. Бо з того, що я передивилася, з них одиниці мають якусь дерматологічну освіту, бо по факту акне повинні займатися тільки дерматологи, такий є закон України на цю тему. Це буде перша тема. Друга тема – це про крем чи про косметику доглядову, яка має вирішити всі проблеми шкіри, стерти прищі, <laughs> стерти зморшки. Я це читаю, розумію, чому так роблять, це різновид маркетингу. Але я би хотіла, щоб люди, які це читають, розуміли, що це не зовсім коректно, не зовсім правда. Воно має свої функції, я розкажу, які, коротко дуже. Якщо вам треба буде глибша інформація, я кажу, зайдете на YouTube канал, там ці відео є, їх є достатньо, можна собі подивитися. Дуже шумить звук, дуже шумить звук в Тіктоці. Можливо, тому що воно стоїть сперте. Зараз перепрошую. Так, я про крем закінчила розказувати. Я зараз з звуком спробую дати раду. Дякую, може ще десь шумить звук. Ну, чи так стало краще? <laughs> Хто там? Каріна. О, краще, прекрасно. Дуже вам дякую за зворотній зв'язок. Як десь ще шумить, то скажіть мені, будь ласка, про це. А словом, про креми я розказувала. Тобто крем і косметика загалом доглядова, вони мають свої функції, але вже якщо є сформована зморшка, то крем не поможе. І якщо є висипання, то теж з висипаннями крем не дуже дасть раду. Він може бути як один із компонентів, які допомагають працювати з цим станом і пом'якшувати його, але точно він не забере висипання. Якщо ви плануєте кремом лікувати прищі, ну, вибачайте. <laughs> Це дуже така забагато очікувань є до того засобу, який ви використовуєте. От. Третя тема – це буде про скраб, що він всім потрібен і обов'язково ним чистити шкіру. І четверта – це те, що загорати корисно, і це обов'язково всім потрібно. Словом, отакий... Ой, щось мені тут показує в Тіктоці. Що це таке? Зараз я хочу випробувати, перепрошую.
Окей, тут можна якось бачити статистику. Перепрошую, була рекламна пауза. Хто доєднався вперше, я надіюся, я зможу поставити запис цього відео, і ви зможете його переглянути в записі. Ми говоримо сьогодні про міфи в косметології. Основні чотири, які мене дуже затовкли за останній період часу. Почнемо з першого, про акне фахівців. Я дуже коротко. Я хочу про це зробити якусь таку більш ґрунтовну роботу і записати відео. Мені тут важливий буде зараз ваш зворотній зв'язок, тому що є якась критична складова, тому що з'явилися зараз акне-фахівці, які дуже багато пускають реклами про те, що акне лікується косметикою, і це захворювання тільки шкіри, і не треба оце здавати мільйон один аналіз і так далі. А ви приходьте до нас, ми дамо вам дивозасоби і все пройде. Це якщо так дуже гіперболізовано розказувати зміст всього, що публікується. Мене це хвилює, бо більшість з них, які знаходили мене через таргет, я переходила на профілі, дивилася їх, і це люди, які не є дерматологами. А є закон України, який говорить про те, що акне або вугрова хвороба – це є захворювання шкіри, яке має право лікувати тільки дерматолог. Це перше. Відповідно, якби, ну, питання, що ви плануєте лікувати? Люди, які там незрозуміло, чи мають медичну освіту. Це перший момент, на який варто звертати увагу. Другий – це те, що люди пропонують реально лікувати висипання шкіри косметикою, яка ще й більшість з них пропонують лікувати це косметикою, яка вже давно виходить з ринку і таки перебуває в такому стані агонії. Мова йде про Holyland і Крістіну. Ці бренди були класні років 10 тому, коли я починала працювати, та вони робили свої результати, ніби й зараз роблять, але вони особливо не оновилися, ціна на них не стала меншою, ринок довкола них розвивається, і сьогодні зі значно меншою вартістю косметики можна отримати по факту такі самі результати. Для чого продовжувати використовувати саме ці засоби, мені не дуже зрозуміло. От, але от люди, ну, в такий спосіб це планують робити. Ще, що мене дуже в цьому хвилює, це те, що беруть історію того, що акне – це є захворювання шкіри. І це факт, з яким не поспориш. Але треба розуміти, ну і ніби беруть, базують цю свою риторику на тому, що в нас є дослідження про те, що <laughs> Добре.
Що в нас є дослідження про те, що це справді є захворюванням шкіри, і треба лікувати сальну залозу. Це конструктивна частина, і так вона є, але вона має мультиетіологічне походження, якщо читати клінічні дослідження, і тригерами можуть слугувати багато безліч інших станів фізіологічних. Як я це для себе досліджую? Наприклад, до мене приходить людина, яка має висипання. Я маю право працювати, бо я є косметологом, я не є дерматологом, відповідно, я маю право працювати з висипаннями з акне першої і другої стадії. Це коли є декілька комедонів, якихось пару прищиків і плямки посттравматичні. Якщо у вас є такі великі болючі висипання, з цим працюють тільки дерматологи, тільки лікарі і тільки в клініках, а не в салонах. І після того, як вони вам це полікували, ви можете приходити до косметолога, який підбере догляд, забере висипання, рубці, не висипання, а посттравматичні плями, рубці. От це те, чим може займатися косметолог. Або він може коригувати домашній догляд для того, щоб зменшувати симптоматику, і людині емоційно було з цим простіше. Тому що, давайте будемо відверті, висипання не так створюють дискомфорт фізичний, як створюють дискомфорт емоційний. І це насправді, надважливо для того, як ми себе оцінюємо, як ми себе ведемо в соціумі. І це такий, важливий момент, як на мене, і з того, що я бачу по інших людях, зокрема. От. Тому, це є захворювання шкіри, це раціональна складова, але давайте будемо відвертими. За останніх, там, відколи я в медицині, це років більше 15, то дослідження змінюються, і вони змінюють одні одних, і я би не спішила, базуючись на двох-трьох дослідженнях нових, які вийшли, такі серйозні заяви робити, бо є кейси, коли, наприклад, до мене приходить клієнт, і я бачу, що, ага, я її питаюся, наприклад, чи у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, це є там здуття, діареї, закрепи, важкість після їжі чи печія. Якщо є оці от симптоматика, і вона паралельно перегукується з сухістю шкіри і з надлишковою вагою, то, скоріше за все, це питання не до косметолога і не до косметики. Але ми можемо пробувати. Наприклад, якщо ви не готові, я не маю права, косметологи не мають права призначати вам аналізи. Косметологи мають право відправити до інших фахових фахівців. Так як я маю медичну освіту, я вмію читати аналізи, але все одно я не роблю ніяких призначень. Я можу далі скеровувати до інших фахівців, не більше. Тобто тут ви теж, дивіться, хто <laughs> вам і що каже, і включайте, будь ласка, критичне мислення.
Тобто, якщо зробити такий підсумок, а ще на акне можуть серйозно впливати гормональні стани. Я, наприклад, можу питатися про те, як відбувається менструальний цикл, чи є полікістоз яєчників, чи все ок з щитовидкою і так далі. І це теж може впливати на висипання. І дуже часто буває так, що людина, наприклад, відмінила якісь контрацептиви гормональні, в неї пішли висипання, і вона приходить до косметолога, аби він пілінгами або косметикою їй зробив назад, як було. Та не зробить він це. Не тому, що він не хоче, а тому, що це неможливо, бо є якесь вікно <laughs> можливостей, на який здатен косметолог, і все, і не більше. Ми не чарівники з там паличкою з Хогвартсу. Ми маємо, ну, можливості, які дозволяє нам використовувати фізіологія тіла. І якщо у вас є гормональні порушення, і на фоні цих гормональних порушень відбулися висипання, то вам треба вирішити оці гормональні порушення, паралельно дбаючи, доглядаючи коректно за шкірою. Все. Чому важливо паралельно дбати за шкірою? Для того, аби не ускладнювати той стан, який є, бо люди можуть хотіти тиснути ті висипання, і воно досить, ну, ускладнює словом фізичний стан, перше, друге, воно впливає на емоційний стан. Я можу дати засоби, які будуть місцево тушити, наприклад, ці запалення на якийсь період часу. Але якщо вони мають такий тригер внутрішній, то очевидно, що я не дуже дам собі з ним раду. Хоча є ситуації, коли дійсно все з тілом ок, тобто я людину опитала, симптоматики ніде ніякої нема, і я розумію, що це виглядає, а в неї акне там друга, третя, четверта стадія, тобто є такі нормальні висипання. То є сенс звертатися до дерматологів, можливо, розглядати варіант ретиноїдальної терапії, коли ретиноїди даються ззовні на шкіру або всередину п'ються. Але для цього проходиться багато обстежень, ви маєте довіряти фахівцю. Як на мене, краще дізнатися, що це таке, які це має ризики для тіла, і прийняти собі рішення, чи ці ризики, які ви чуєте від фахівця, вам достатньо, ну, вам підходять, та? Бо є емоційний якийсь стан, який вам хочеться змінити за рахунок того, що ви краще виглядаєте, і є ризики, які дають, наприклад, ретиноїди, які ви будете приймати всередину. І ви для себе маєте вибрати, що вам важливіше. Ну, тобто я тут бачу це з такої позиції. Можливо, я не дуже підходжу вам в своїй світоглядній картині. Якщо підходжу, то, ну, Запрошую на YouTube канал подивитися, я багато записувала про акне, про те, на що варто звертати увагу і так далі. Будьте уважні дуже до таких от фахівців. Якщо приходите на консультації, моніторте, хто вони є, хто вони за освітою, як це працює, як давно працює людина, і дивіться, що вам призначають, аби ви самі собі не нашкодили. Так, далі я буду розказувати про крем-косметику, що стирає зморшки і лікує прищі. Дуже коротко теж. Якщо у вас є якісь запитання, ви собі можете їх понаписувати. Я на них відповім в якомусь етапі тої бесіди. Що ще хочу вам сказати, що ми зараз розігруємо такі бальзами для губ. Ось такі. Це є моя дипломна робота, це є еко-бальзами для шкіри, для губ, які зволожують і відновлюють шкіру губ. Вони мають протимікробну дію. Ми розіграємо 5 бальзамів для губ серед тих людей, які підтримують наш збір. Ті кошти підуть на проект, який в перспективі зробить міста безбар'єрними для людей маломобільних. Це батьки з дитячими візками і це люди з інвалідністю, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. От, якщо вам раптом цікаво, то в шапці профілю у всіх соцмережах буде посилання, ви можете почитати, що це за проект, він там має відкриті кошториси, що це за організація, як це буде відбуватися і так далі. Якщо вам це імпонує, то за донат 100 і більше гривень ми розігруємо 5 бальзамів. Можете поприймати участь, якщо вам це цікаво, звісно. Ось так. Далі про крем і косметику, що стирає, лікує прищі і зморшки. Ну, ви поняли, що крем може для акне використовуватися як спосіб захистити шкіру і зменшити себопродукцію, бо якщо шкіра захищена, достатньо має живлення, відновлення, то, відповідно, вона не буде так багато продукувати шкірного сала, воно не буде так сильно закупорювати сальні протоки, і ми будемо бачити, що стан шкіри є кращим. Але це як одна із частинок догляду. Далі, про крем, який має стерти зморшки. Так, це не працює. Крем працює для того, щоб покращити еластичність шкіри. Але вже, тобто, кремом є сенс користуватися до того, як зморшка утворилася, або для того, аби вона не поглиблювалася, або поглиблювалася не так скоро. Але якщо ви очікуєте, що ви намастите крем, і він вам стре зморшки, то я вас розчарую, але цього не буде.
І ви будете розчаровані і казати, що все не працює. Якщо вам цікаво про те, як утворюються зморшки, то я запрошую вас теж на YouTube канал подивитися, там є про це розказане не одне теж відео. Якщо дуже коротко, то до віку, де в нас починає зменшуватись в об'ємі кістка. Такий вік є, це нормальний фізіологічний процес, це не варто боятися, ми всі крізь нього будемо проходити, якщо все буде добре і ми до того часу доживемо. То в нас зморшка формується в тому місці, де є напружений заспазмований м'яз, він заломлює шкіру, яка зверху покриває цей м'яз, і утворює зморшку. Ось, тому крем покликаний для того, аби коли ми користуємося активно мімікою, <laughs> шкіра могла скластись і розкластись, тобто він додає шкірі пластичності, не більше. Він може додавати шкірі зволоженості, може додавати більше вітамінізації, якщо це косметика, яка активна. А може ні, залежить від того, що ви і як вибираєте. Тобто з цим теж будьте уважні і не дуже ведіться на якісь отакі моменти. Ух, щось я зробила, перепрошую. Перепрошую, я мушу зрозуміти, що діється чи ні. Оп. Оп. Я поки не дуже вправний спікер на три камери, <laughs> перепрошую. Так, нагадую, ті, хто є в прямому ефірі присутні, ставте, будь ласка, запитання ваші, якщо і я на них відповім. Ви потім зможете в записі подивитися або зразу отримати відповідь. Можливо, щось я не доказала. Про те, що скраб обов'язково потрібен всім і він очищає шкіру. Це неправда. Скраб не обов'язково потрібен всім. Це досить небезпечна річ, яка порушує захисний бар'єр шкіри, і його краще заміняти ферментами, ензимами для середньостатистичних людей, для людей, які мають якісь проблеми, можна легкими кислотами, але не тривало. От в такий спосіб. Чому скраб порушує? Тому що він цілісність шкіри, тому що він має такі маленькі мікрочастинки. І ми, коли промасовуємо його по шкірі, він робить маленькі мікротріщинки. За рахунок цього, він класно знімає ніби роговілий шар шкіри, ми відчуваємо, що шкіра класна і гладка стає. Але насправді, окрім цього, косметичного ефекту, він ще має такий ефект, що робить мікротріщинки, і там з більшою ймовірністю або через них випаровується волога, якщо шкіра не здатна відновити назад, швидко відновитися назад, це перше. Друге, туди, якщо ви схильні до висипань, може залазити якась мікрофлора і буяти далі, і розноситись. І це досить неприємна насправді річ, от, яку би я не рекомендувала тестувати, але тут вже кожен собі вільний вибирати те, що він хоче.
Так, у мене продовжуються технічні пригоди, <laughs> бо телефон один розряджається і щось, якесь вікно вискочило. І я намагаюся жонглювати цим всім. Словом, ось так про скраби. І ще момент. Якщо вам здається, що ви скрабами знімаєте зайвий шар зроговілий, то насправді це не дуже так. Тому що чим більше ви шліфуєте, тим більше шкіра має потребу наростити далі тої шкіри. А якщо ви знімаєте його більш акуратними способами, я не пропоную взагалі ніяк не очищати шкіру, мити її засобами очищаючими, пінками, гелями, молочком, емульсіями, кремами, всі засоби міцелярною водою. Я не дуже раджу, але люди так роблять. І це вважається засобом для очищення шкіри також, тому і мушу це сказати. Ці всі засоби, які є для очищення шкіри, вони обов'язково змиваються, потребують далі тонізації. Це про очищення шкіри. Якщо ви відчуваєте, що вам якийсь період часу цього замало, то ви можете використовувати ензими або ферменти. Це найефективніше, це такі білі порошочки, їх можна зараз купити вже і в мас-маркеті, вони слабенькі, сильно слабші, ніж професійна косметика, але для середньостатистичних людей теж підійде. І досить нормально. Якщо хочете спробувати щось з професійного, то ми відважуємо такі по 10-50 мл. 50 мл на одну людину на обличчя стає на рік, півроку, хто як за сильно тим користується. Воно не є дороге, тому якщо раптом схочете спробувати, можете написати, адміністраторка вам то відправить в будь-який куточок України, де працює пошта. <laughs> Де працює пошта. Тому старайтеся заміняти отакі от скраби, щітки на щось таке більш щадне. Це дозволить шкірі наростати не в такій величезній кількості. Це відбудеться не з першого, не з другого разу, треба буде десь кілька місяців перечекати. Це такий складний емоційний період, але це цілком можливо, і ці ферменти, крім того, ще гарно звужують пори і очищають, кому це актуально. От, кому і це не потрібно усім підряд, це потрібно тільки людям, які відчувають шершавість на шкірі і додаткове очищення. Є такі типи шкіри, які цього не потребують. Наприклад, сухий тип шкіри не потребує його чистити додатково якимись скрабами або ферментами, або кислотами. Хіба ми хочемо його освіжити, але це тоді робиться дуже акуратно і в кабінеті фахівця, косметолога чи дерматолога, залежить від того, до кого ви ходите. От, питання пишіть, якщо є, бо я щось бачу, що люди є, <laughs> але чомусь питання не пишуть. Чекайте, щось тут мені пише.
Ага. YouTube для деяких глядачів зараз почне показувати рекламу. Ну, гаразд. Перепрошую. Про те, що загорати корисно. Ще розкажу коротко. Це такий міф, який був породжений різними пропагандами, <laughs> назвемо це так, медичними, зокрема теж. Словом, гуляти по вулиці – це корисно. Але якщо мова йде про таке загорання, коли ми в обід виходимо, коли стаємо на сонце і там загораємо, то це не корисно, це дуже руйнує захисний бар'єр шкіри, випалює, це збільшує ймовірність утворення меланоми, це рак шкіри, і це досить може бути насправді небезпечно. Тому ми можемо бачити, що у східних країнах місцеві жителі від сонця ховаються одягом, який їх повністю покриває і захищає. Але ніби тут зараз будуть люди, які будуть казати, а як же ж вітамін Д утвориться? Утвориться все нормально, якщо ви гуляєте по вулиці в світлий період дня, то цього достатньо для того, аби утворився вітамін Д. Це дослідження, які є, показують це вже останніх років 8, напевно, і утворення вітаміну Д теж залежить від того, що ми їмо. <laughs> От. Тому на це варто звертати увагу, з сонцем бути більш обережним, але я не пропоную вести такий спосіб життя, як колись там ми дивилися у серіалах, фільмах про вампірів. Хто мого покоління пойме. Я думаю, що це дивилась не тільки я, але ви також. За бальзами для губ нагадую, якщо у вас нема питань, то я би завершувала, бо я ще перетягнула, вже 25 хвилин минуло. Ось так оцей бальзам для губ виглядає всередині. Ось так. Він не є червоний на губах, він прозорий. Він є прозорий, відновлює шкіру після герпесів і обвітрень. Досить добре, легко лягає на губи і такий чуть-чуть переливається. Запрошую прийняти участь у розіграші, якщо вам це актуально. Словом, з вами була косметологиня Лілія Цимбалюк. Якщо вам було цікаво, запрошую поділитися і лайкнути цей прямий ефір. Якщо матимете питання і будете дивитися в записі, то що? То можете написати свої запитання під цим прямим ефіром. Я надіюсь, я зумію його зберегти. І я спробую відповісти в якихось наступних. Можливо, вони будуть більш плановими. Все, всім гарного вихідного. Па-па!